Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Стало відомо, що кандидат в судді Конституційного суду України живе в квартирі за 8 гривень та вважає, що це цілком нормально та не суперечить законам України. Про це стало відомо з повідомлень у ЗМІ. Зазначається, що таку оцінку вартості квартири дало бюро технічної інвентаризації, яке власне виготовляло технічний паспорт на цю квартиру. Судячи з відео, яке поширюють різні телеграм-канали, власником такої дешевої квартири, ймовірно, є суддя Господарського суду Закарпатської області Любомир Андрійчук. На запитання, чи дійсно він вважає, що це реалістична вартість квартири, адже в своїй останній декларації він вказував саме таку суму, суддя точної відповіді дати не зміг. Відповідно до діючого законодавства в декларації вказується вартість на момент набуття або за останньою оцінкою. Я пояснюю, що вартість на момент набуття в документах 8 гривень. В подальшому оцінка цього майна не здійснювалась, оскільки з ним не здійснювались будь-які проводження, тому в декларації вказана вартість цього майна, яка відома. Я не можу сам вигадати вартість майна та вказувати її в декларації, розповів кандидат у судді Конституційного суду України. У той же час він наголосив, що такі питання до нього недоречні, адже таку вартість майна було оголошено після бюро технічної інвентаризації. Ой, просто цікаво, як взагалі таке може бути, що квартира коштує 8 гривень, таких цін навіть ніколи не було в Україні. То чому хтось вважає, що це цілком правильна оцінка? Ну це ж навіть звучить безглуздо. До того ж, говорить кандидат у судді Конституційного суду України, то як ми маємо йому довіряти, якщо вже зараз його персона викликає так багато питань? До того ж відомо і про те, що суддя Господарського суду Закарпатської області Любомир Андрійчук, який є кандидатом на посаду судді Конституційного суду України, не зміг правильно відповісти на питання, коли була прийнята Конституція України. Про конфуз, який трапився під час співбесіди дорадчої групи експертів ДГЕ 4 березня, повідомляють ЗМІ. Як відомо, ДГЕ проводила співбесіди з 5 кандидатами на посаду судді Конституційного суду України в рамках їхнього оцінювання за критерієм високих моральних якостей. Один з експертів запитав Андрійчука, коли була прийнята Конституція України. Оскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав та статей вона складається, запитав експерт. Андрійчук попросив дозволу не відповідати на це питання, але після наполягань присутніх та нетривалої мовчанки назвав 1991 рік. Варто зазначити, що Конституцію України прийняли 28 червня 1996 року. Тож знову виникає питання, як така людина взагалі може бути кандидатом в судді Конституційного суду України? Це ж більше схоже на цирк чи якусь розважальну програму, а не на реальний вибір кандидатів. Хто взагалі допустив таких людей до конкурсу? Чи вони не знали, куди йдуть та вирішили, що на їхні всі провтики закриють очі та радо візьмуть на роботу? Тим паче, коли говориться за квартиру з оціночною вартістю у 8 гривень, то треба дуже сильно задуматись, а чи дійсно цього кандидата ви добре перевірили? Адже цілком можливо, що він вдало обійшов систему та зовсім не такий чистий та правильний, як розповідає іншим. Не виключено й те, що він може прокручувати і інші корупційні схеми, які поки що не виявлені або не оприлюднені. Таким людям точно не місце в Конституційному суді України, та й взагалі відповідним спецслужбам потрібно дуже добре до нього Дивитись, можливо, тоді інші грішки випливуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.